Коли я зайшла в квартиру, двері були відчинені, там якась морква <laughs> лежить розкладена. Що відбувається? Ліни немає.
Зрозуміло. Зараз буде цікаво.
Так, а де Ліна? Ліна!
Ліна.
Що за звук? Ліна! Що відбувається? О, Боже.
Привіт, дівчата!
Привіт.
Привіт!
Привіт.
Рада бачити вас себе в гостях.
Та ми теж, але що за вигляд?
Я вирішила їх зустріти в образі зайчика, для того, щоб їх здивувати, трохи спантеличити.
<laughs> Дивно бачити дорослу жінку в такому костюмі.
Чи вас це дивує? Щось новеньке для вас? Я люблю так інколи вбиратися вдома, особливо коли до мене приходять гості, тому що в нас вдома завжди відбувається щось веселе, щось цікаве. Реакція дівчат для мене була дивна. Я, в принципі, спілкуюся з людьми, які а, залюбки реагують на, на всі ці мої ідеї, пропозиції. Це не обов'язково діти, це і дорослі мої друзі.
Це ваша квартира?
Це орендована квартира. Тут ми живемо вже півтора року. Оренда коштує вісімнадцять тисяч гривень. Тут близько сімдесяти восьми квадратів, десь так. У нас одна спальня, де ми всі втрьох спимо. Також тут у нас вітальня, ігрова зона е, і кухня. У нас є другий поверх, тому що для чоловіка було важливо мати свою робочу зону, а, і там в нього знаходиться кабінет.
Квартира красива, нова, вона світла.
Дівчата, я пропоную вам зняти верхній одяг і повернутися сюди, присісти, вже будемо розмовляти. Вони такі були трошки приторможені, сіли, собі лупають очима. Мені треба було їх трошки розвеселити, трошки розрухати, щоб вони прокинулися. Ой, а де ж моя морквочка? Ви не бачили тут моркву, дівчата?
Важко не замітити, якщо чесно.
Я буду вам дуже вдячна, якщо ви мені допоможете її зібрати, але дивіться, тут є три особливі морквинки, на яких є таке маленьке сердечко. Залиште її при собі, будь ласка, домовились?
Угу.
Дуже дякую вам. Тоді поїхали.
Угу.
Трам-там тара-тара-та-тара-та. Має бути якась музика.
Ой, я обожнюю моркву. Оп-оп-оп. Дякую вам. Так, дивіться, морквинки ще залишились у вас в руках. На кожній з них щось написано. А це такі кодові назви гри, в яку ми сьогодні будемо з вами грати. Пропоную почати з тебе, Олена. Давай.
Віднесені вітром.
Так, зараз, секунду. Дивись, у нас з тобою будуть ось такі стаканчики. Мої будуть жовтого кольору, а твої зеленого. Наше завдання з тобою а, надути кульку і повітрям з цієї кульки здути е, стаканчики свого суперника. Хто перший, той і переміг. Погнали!
Все.
Є! Я тебе вітаю!
Дякую, дякую.
Дякую тобі. Це, до речі, дуже корисно дмухати для маленьких дітей. Це і про розвиток мовлення, і артикуляції дикції.
Гра прикольна. З дітьми я таке з задоволенням попрактикую.
А які ігри практикують діти Олени зараз?
Викрутка.
Це справжня е, відкрутка?
Так. Він з маличку в мене грається викруткою.
Викрутка – це капець.
Я дала ножниці, він тупо тюлі порізав мені тими ножницями.
Це не дитячі ігри.
Якось старший взяв ножа, дістав
Що було далі, дивіться в наступних програмах.
Бачити цю картину я не побажаю жодній мамі.
Я наступна. Трясанемо бейбі.
Я насправді думала, що вона може і відмовитися від цього завдання, але вона не знала, що її чекає, тому вона просто йшла за моїм сценарієм.
Так.
на попі.
О Боже.
Вставай.
Добре. Так, і що?
І наше завдання з тобою. Хто витрусить вперше всі свої кульки, та й перемогла. Давай. Три, два, один, погнали.
Давай.
Ще тряси, ще, ще, ще.
Ще, ще трохи.
Дорослі жінки і трясти задницею, витрясуючи шарики. <laughs> Це було просто смішно.
А у мене, здається, вже нічого немає. Так, нічого там не дзвенить. Є! Так! Давай п'ять. Є!
Я не зрозуміла, для чого були ці конкурси. Просто показати, що я вмію трясти попою.